Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з 25 березня по 31 березня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут скандал. До чого він стосується, поки що невідомо, але якщо ви таке побачите, спробуйте не брати в ньому участь. І саме тоді він завершиться доброю новиною для вас. Кохання. Швидкість в ваших діях та подіях. То начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут ще якась сумна новина. Вона може стосуватися будь-чого. Наприклад, нема білетів в касі, кудись їхати, або таке різне, якихось запчастин в магазині, котрі вам потрібні. Не хвилюйтесь, спробуйте вирішити цю проблему інакше, якщо вона виникне. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
Для знаку Стрілець. Хочу сказати, друзі, що вже з 25 числа розпочинається місячне затемнення. Як ви знаєте, планета Місяць або зірка Місяць, вона дуже капризна. А якщо їй в чомусь заважають і не дають так робити, як їй саме потрібно, то вона може створювати складнощі. Саме тому будьте готові, якщо ваші плани підуть не за планом. Завжди можна щось змінити та вирішити інакшим шляхом. А у нас з вами другий розклад. Дивимося, друзі, на які події вам варто звернути увагу. Ось тут троянда – це кохання. І поруч з нею карта СОС. Будьте уважні, нічого не переплутайте зі своїми планами. Ось тут каблучка. Вона каже про те, що буде якийсь або договір, або пропонування руки та серця. Але, можливо, не поспішайте і не приймайте рішення саме в цей період. З 25 березня місячне затемнення, з 8 квітня сонячне затемнення і з 1 по 25 квітня ретроградний Меркурій. Не можна приймати ніяких важливих рішень для того, щоб ваші справи йшли добре. Ось тут швидкість, швидкі дії та події. А також, друзі, ось покровитель – це людина, котра вам допомагає. Ось реальна людина. Ми прямуємо далі на третій розклад. Подивитися, чим саме завершиться тиждень для знаку Стрілець.
На моєму каналі з'явилося нове відео. Хто хоче подивитися весняну колекцію H&M, запрошую. В кожному місці, в кожному магазині по-різному зроблена виставка товару. І дуже цікаво дивитися, які саме пропонують вироби. Третій розклад. Лебідь – це романтичні почуття. Ось тут недостовірна інформація, млин. Не довіряйте ніякій інформації, котра вам здалася сумнівною. А також Терези, зберігайте спокій та рівновагу та помірно витрачайте фінанси. Корабль – це якась далека мандрівка або якісь нові плани на щось нове та грандіозне. Лебідь, романтичні почуття. Та начебто все. І ще, друзі, вам тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для стрільців. Застереження, планета Місяць та порада. Ключ. Для того, щоб ваші дії були вдалими, вам необхідно добре все розпланувати. Це необхідно було робити заздалегідь, тому що зараз не самий гарний час. Тому що на небосхилі зірки роблять свої справи, не такі, як ми зазвичай хотіли б. Ретроградний Меркурій, а також коридор затемнень. Саме тому, перш ніж вирішити, як робити свою справу, добре подумайте, можливо, її треба перенести, а можливо, знайти ще якісь ключики до вирішення. А застереження – це планета Місяць, вона каже, знову ж таки, не робіть важливі якісь справи, дуже грандіозні, наприклад, планувати весілля прямо зараз і прямо терміново. Ось так, друзі. Я бажаю вам успіху. Сподіваюсь, що все буде добре. До зустрічі на моєму каналі.